Ця ідея виникла в 2022 році. Перед Різдвом ми дивилися американський проект. І там люди прикрашали автомобіль гірляндами. У нас це не дуже популярно. Я вирішив реалізувати це. Купив гірлянди, продумали з батьком, пропаяли, проклали все. І вийшла ось така машина прикрашена. Щоб усилити враження цієї поїздки, я купив цукерки, купив новорічні іграшки, купив мандаринки. І кожному пасажиру при посадці в авто я даю мандаринку, цукерку. В мене є робочий аккаунт, на якому приблизно 10 відгуків. Люди просто розписували свої враження. Я була там в маркеті, вийшла, а тут бачу, стоїть новогодня машина, вона як ялинка, блискавка якась. Я сідаю туди, а там пахне мандаринками, мені водій посміхається, дарує новорічний вайб, дає цукерку, мандаринку. В фінансовому плані я працював 2 тижні на прикрашеному авто і вийшло чайових 17 тисяч. Ще я реалізував акцію за те, що відмічають сторінку в соцмережі, я давав пляшку шампанського або промокод на наступну поїздку. Колеги, вони їдуть, сигналять, поточні машини їдуть, теж сигналять. Люди йдуть, знімають, фотографують. Ну, це дуже кльово.
Настрій піднімається новорічний дуже класно. Я такого ще не бачила, чесно.
Дуже такий різдвяний вайб.
По різдвяному, так, мандаринки асоціюються з Різдвом, з Новим роком.
Да.
Ну, це несподівано, неочікувано, як то кажуть, було.
Я дуже здивувався, коли побачив Santa Клауса. Зовсім не <laughs> очікував на таке. Ще хочу подякувати водію за те, що він зміг доставити подарунок від моїх близьких.
Коли я вийшов з закладу, я навіть не очікував, що поїздка в таксі перетвориться на маленьку новорічну пригоду.
Ця поїздка в новорічному таксі була не просто пересуванням з точки А в точку Б, а справжнім святом, яке я знайшла у звичайний зимовий вечір. Дякую вам!
Люди на якусь там хвилинку вайб новорічний провалювалися, і вони були прям в захваті. Військові, поліцейські, врачі, там, вчителі, просто прохожі, там, діти, дідусь, бабуся. У всіх були враження кльові.